Доброго дня, ви на каналі заводу Ремсинтез. Сьогодні ми будемо випробовувати наш комплекс з пропашною шиною Атрія. Даний комплекс встановлено електроприводи на висів добрив та також встановлено електроприводи Грехем американські на висів, в даному випадку рапса. Ну, тут зрозуміло, що можна висівати різні культури пропашні, але зараз саме рапс будемо сіяти. Ось так виглядають наші секції, закомплектовані електроприводом Грехем. Зробили вже таку сучасну, можна сказати, в ногу з часом намагаємося йти. Максимально сучасну комплектацію, версію сівалки. Ось такий ось бункер. В даному випадку цей бункер буде висівати тільки добрива. Зараз хлопці тестують е, вентилятор, вакуум та тиск, який буде подавати добрива. Ну, тут обі сошники. Також зробили ось такі ось розгортачі трошки нової модифікації. Е, так, так сказати, зменшили е, розмір самого зуба. Також е, на, налаштували зараз ось таким ось зміщенням. Будемо сіяти по пшениці, по стерні пшениці. Ну і побачимо вже, як вони працюють. Чи краще, чи так само, чи стоїть е, нам міняти конфігурацію розгортачів, чи залишати такими, як вони були. На половині секції встановили, на чотирьох секціях встановили ось такі, а далі там у нас встановлені старого зразку. Ну все, вже включимось на полі. Складаємо сівалку та їдемо до поля.
Буквально хвилину займає ця процедура часу. І все. Приїхали вже ми до поля, розклалися. Зараз будемо перші метри е, налаштовувати розгортачі ряду. Перші метри в польових умовах.
Ну що, в принципі, нормально розгортають, я думаю.
Зараз перевіримо тиск на секції, глибину. Всі параметри налаштуємо якомога краще. І все, будемо засипатися. Добрива засипали ще в господарстві. А насіння рапсу будемо засипати зараз, коли налаштуємось. Зараз налаштуємо норму висіву. чотириста п'ятдесят тисяч на гектар будемо висівати. Це десь біля тридцяти штук на метр. Зараз хлопці запустили вентилятори. Зараз перевіримо висоту рами. Розгортачі ось такого нового зразка.
Зараз воно дивись.
Непогано наче працюють. Всі допомагають, всі участвують.
Що не включено?
Підняли одні, одну пару укриваючих колес для, те, для того, щоб було краще видно, яка глибина. І також, коли засипемося, побачимо, наскільки гарно розкладає. Ну, від рапсу не варто чекати гарної там якоїсь ідеальної розкладки, як, наприклад, там кукурудза насіння, але ну, соняшник маю на увазі. Але все одно повинно рівномірність висипання насіння повинна все одно бути. Так що для, для цього ось таку маніпуляцію робимо.
Дивись, не продавіть воно чоловіка.
Ось так всі працюють, всі на випробуваннях, всі бігають, всі знімають. Справжній екшен.
Все, пішла. Зараз перевіримо, як, як сипе, насіння як висипається. Пориємося обов'язково. Глибина виставляли
Добрива явно. Ні. Не сипе?
біля чотирьох сантиметрів.
Ну, не сипе побільше, ж не видно. Воно ж пошла вже.
Ось поки
Сипав?
добриво, добриво поки не сипе. Зараз будемо розбиратися, що з добривами. Так.
Ти крутив, блядь.
Так. Есть. Є. Есть. Рапс. Ну, візуально між, між зернами десь біля п'яти сантиметрів.
Нашли? Ой, красота яка, диви.
Ну, даже, можливо, менше, ніж п'ять, десь три з половиною, чотири сантиметри між зернами. Ну, біля тридцяти штук так і є. Все.
Скільки на метр количество?
Зараз ще з добривами розберемося. Ну, щось електродвигуни не, не завелись.
Є, є, є,
Ну, якщо що, то у нас є варіатори. Зараз нехитра маніпуляція. Якщо зараз не розберемося, що з електродвигунами, чого вони все було вроді гаразд, але зараз щось не запустились. Е, щоб не втрачати час, можливо, зараз бистренько перекинемо ципки на наші на варіатори. І вже варіатором налаштуємося бистренько і вперед. Бо людям треба двадцять гектарів засіяти. Сьогодні, завтра, поки були дощі, трошки волога є. Ось так фон поля виглядає. Скошена низенько пшеничка. Ну, пожнивних залишків не сказати, що багато, але вони є. Валків нема. Розгортачі дуже гарно справляються. В принципі, і така конфігурація нова, поставлена ось таким ось способом. І просто отак от стоять е, самі їжаки. То, в принципі, рядок розчищає гарно. Полоса посіву розчищена, глибина витримується. Тут на краю, що ми пробуємо, то поки що ми задоволені. Залишилось розібратися з добривами, з висівом добрив.
Бачиш, пересадив?
Експерти, експерти, фермери у нас тут всі на місці, всі працюють
Да.
над досконаленням, над, над, працюють над тим, щоб сівалка ідеально висівала всі культури.
Возьму. Да, да, да.
Ну, а зараз головне, щоб рапс чітко. Рапс дуже така примхлива культура.
Нет, все нормально.
Всі ми знаємо, що глибина посіву, волога, е, розгортачі повинні працювати чітко.
Глубина нормальная. Я бы глубже не делал и мельче тоже. Потому что будет Нехорошо, да?
Ну, поки що все гаразд, начебто. Так, ну наче все, розібралися. Розібралися там з висівом е, добрив, щось там пульт е, з'єднання провіду було не... Недостатній контакт, коротше кажучи. В общем, поправили, під, піджали роз'єм і все, все закрутилося. Зараз вже будемо йти на гони. Ну, зараз обсів, а потім вже гони. Але ж сподіваємося, що вже не будемо зупинятися, а вже буде, будемо працювати, сіяти, отримувати від цього задоволення, від легкості, простоти роботи систем цих електровисі-, електронних висівних моторів. Це дуже, дуже сучасно, дуже практично, дуже е, полегшує, полегшує сівбу. Дивимось. Так, зупинилися, тому що зараз відрегулюємо глибину роботи наших розгортачів, тому що трохи наче як глибоковато. Зараз трошки підмілимо їх і все. Значить, добрива крутяться. Так як ми будемо висівати тридцять п'яте міжряддя, е, зразу засіємо сімдесятим міжряддям е, все поле, ну а потім, е, потім повернемося, зайдемо в міжряддя і буде тридцять п'яте. Тому е, норму висіву на добрива поставили половинчату, так би мовити, всього шістдесят кілограм на гектар, але зважаючи на цей нюанс з тридцять п'ятим міжряддям, тому зараз ви виставили тридцять, ну і потім, коли буде повертатися, міжряддя заходить, сіять ще раз, ну, ще тридцять висіється. Таким чином вийде в нас шістдесят кілограмів на гектар. Ну, вроді би все, все працює поки що. Добрива дуже повільно крутиться, крутять моторчики, висівні апарати, тому що, самі розумієте, кожен з них на зараз п'ятнадцять кілограм на гектар висіває.
Тому дуже повільно крутиться, щоб витримувати цю норму. Наша гідростанція, гідромаслостанція, два вентилятора, один е, дає надлишковий тиск для того, щоб добрива, була подача добрив, сошники тукові. Інший для вакууму. Все регулюється клапанами, регулюється тиск масла і таким чином змінюються оберти наших турбін. Ну що, поїхали. Тримаємо кулаки. О, зайшло у валок. Повертається трактор назад. Ну, начебто все, все у нас виходить. Розгортачі працюють. Ось такий фон маємо. Так, ну що, поїхали. Сергій Федорович порушує техніку безпеки, але контролювати це все треба. Так, це показують наші діаграми. Ну, показують висів трошки менше, але всі розуміємо, що це рапс. Тут прям рівненько діаграма не буде показувати.
Зараз ми підключили та тестуємо е, норми висіва варіатором. Електроприводи вже попробували, все працює, все налаштувало. Дуже точна норма. Варіаторами зараз встановили норму сімдесят кілограм. Так, ну наші випробування підходять до завершення. Всі ті моменти, які ми хотіли перевірити, ми перевірили, все працює. Е, фермери, люди довольні, хвалять систему, що все швидко, налаштовується, точність, видно все. Е, на моніторі видно, як, як іде висів. Зараз десь там щось підналаштують автомат включення, тому що коли перейшли на, перейшли на варіатори, то, звісно, що підключили автомат включення сівалки. Ну і там є таке регулювання, яке треба підвести, щоб сівалка опустилася в робоче, в робоче положення. Ну і пішов привід уже через варіатори, пішов привід висіву міндобрив. Зараз його підналаштую, там трошки там є така різьба, треба підкрутити, щоб все чітко було. І вперед. Зараз ще один обсів, ще, ще в одну сівалку, і потім уже підуть, піде вже е, значить, механізатор на гон, на длінні гони. Сподіваюся, що е, відео з наших випробувань вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях ваші запитання. Будемо раді відповісти на них. До побачення, до нових зустрічей на нашому каналі.